Як приймали Конституцію України та чому її статті потребують постійного вивчення та удосконалення? Пояснення науковця.
А тепер можна встати. Є Конституція.
Конституцію України прийнято. Обніміться ж, брати мої. Такими заголовками двадцять сім років тому рясніли перші шпальти національних газет. Основний закон був прийнятий Верховною Радою о дев'ятій двадцять ранку. Депутати працювали над проєктом весь день та усю ніч, залишаючись в сесійній залі без перерв.
У нас є власна конституція, вона є унікальною. І на сьогоднішній день вся життєдіяльність нашої держави, і навіть починаючи з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, державні інституції не посипалися, органи публічної влади нікуди не розбіглися. Це чому? Тому що є створена ефективна дієва основа їх діяльності.
На думку науковця Павла Крайнього, Конституцію України можна порівняти із розвитком людини. Саме тому документ потребує постійного вивчення та змін.
Це не є щось стале, це не є щось статичне. Станом на дев'яносто, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік, і тоді було багато дискусій, але все-таки вирішили зупинити свою увагу на, на, на тому варіанті Конституції, який був. Що стосується статусу Автономної Республіки Крим, ну, як ми бачимо, час показав, що, в принципі, якщо ми говоримо про унітарну державу, якщо ми говоримо про республіку, однозначно в її складі не може бути будь-яких автономних округів, автономних республік, тому що все-таки це є важливою складовою єдності, важливою складовою суверенітету держави.
Тож зміни ще будуть, зазначає науковець, і додає, боятися їх не варто. Між тим, основний закон України містить чимало важливих і унікальних положень. Щоправда, дотримуються їх не завжди та не всі. Олена Крячко, Ярослава Боячук. Новини Чернівців, телеканал С чотири.